десять років життя, грубо кажучи. Так само і тут ти зібрала думку, яку ти думаєш, вона таке, така думає, так, ну все, завтра, знаєш, стадіон з Монатіком. Це все отак от поступово саме набирало оберти, і відповідно на початку, якщо говорити про Баришівку, да, Баришівка серйозно не ставилась. Для кожної людини там шоу-бізнес – це телебачення. А телебачення – це така штука, знаєш, там склоки, сьогодні розстались, завтра помирились, таке, ну от що, що їм дають, те вони якби їдять. Відповідно, всі думали, ну приїдеш там на телеку раз засвітишся і поїдеш далі нянчить дітей, і, типа, і всі думали скептично так. Більшість, звісно. Е, але насправді все сталося не так, як, е, ну, дивлячись на те, як все розгорталося, то я і не повернулася. Але все одно, повертаючись зараз в Баришівку, я не ношу якісь класні шмотки, по-перше, а, того, що мало асфальту, вони зразу будуть грязні. От. По-друге, саме через те, що ну, для тих людей я все одно осталася Альоною. Вони мене знають як дівчинку, яка там в караоке співа, брови щипає, шмотки роздає, понімаєш, може вийти душа компанії. І я не прибираю це. Я в Баришівку приїжджаю і ні на кого не дивлюсь там з якоїсь високої гори горбатої абсолютно. Тому що ми з ними провели там, я з п'ятнадцяти років, провели великий час, великий проміжок часу. Я їх всіх знаю, знаю їхні проблеми. Єдине, що, звичайно, наприклад, якщо говорити саме творчість і те, що раніше я жила там, і так само, знаєш, коли ти живеш в провінції, ти живеш під таким зонтиком, він тебе закриває, ти ой, сто відсотків зрозуміло. Ну, тут, знаєш, музична чуйка, да, як все працює. Ми ж, я судила там і півфінал, і фінал, да? Е, в півфіналі мені дуже сподобалась Австрія, в неї був трек Technicolor. Е, я до сих пір є свої бумажечки. Класні стильові, я знаю, що ви побрали свої, ну давайте візьмемо наші. Наші круті, ми робили, старалися.